Добрий день! Сьогодні вивчимо один із видів паралелограма – прямокутник. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Або можемо дати таке визначення прямокутника. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути рівні. Дійсно, якщо це паралелограм, то сусідні кути паралелограма в сумі дають 180 градусів. Якщо вони є рівними і їх сума 180 градусів, то кожен із цих кутів є прямим. Та як прямокутник є окремим видом паралелограма, то він має всі властивості паралелограма. Тобто діагональ ділить його на два рівні трикутники, протилежні сторони є рівними, периметр дорівнює подвоєному добутку суми довжини і ширини прямокутника. Протилежні кути є рівними, сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів, і діагоналі точки перетину діляться навпіл. Прямокутник має свою особливу властивість. Діагоналі прямокутника є рівними. Доведемо дану властивість. Нехай дано прямокутник і доведемо, що діагональ ДБ дорівнює діагоналі АС. Та як ABCD є прямокутником, то згідно означення величина кута А дорівнює величині кута Д і дорівнює 90 градусів. Розглянемо прямокутні трикутники BAD і CDA і доведемо їхню рівність за двома катетами. Та як трикутники є рівними, то рівними є їх сторони, тобто ДБ дорівнює АС. Те, що й треба було довести. Маємо такий наслідок із даної властивості, що точка перетину діагонали прямокутника є рівновіддаленою від усіх його вершин. Згідно властивості прямокутника, діагоналі перетинаються і в точці перетину діляться навпіл, тобто БО дорівнює ОД і дорівнює половині БД, і аналогічно АО дорівнює ОС і дорівнює половині довжини АС, Т в діагоналі прямокутника є рівними, то відповідно рівними є і довжини БО, ОД, АО і ОС. З даної теореми ми можемо зробити і такий висновок, що в прямокутному трикутнику медіана, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Доведіть дану властивість самостійно. До даної властивості сформулюємо обернене твердження, яке є ознакою прямокутника. Якщо діагоналі паралелограма рівні, то цей паралелограм є прямокутником.
Доведемо дану ознаку, тобто доведемо, що паралелограм із рівними діагоналями є прямокутником. А для доведення розглянемо трикутники BAD і CDA і доведемо їх рівність за третьою ознакою рівності трикутників. Та як трикутники є рівними, то рівними є відповідні кути. Величина кута А дорівнює величині кута Д. Та як сума величин сусідніх кутів паралелограма дорівнює 180 градусів і величини даних кутів є рівними, то величина кута А і кута Б дорівнює 90 градусів. Та як протилежні кути паралелограма є рівними, то величина кута С і Б теж дорівнює 90 градусів. Паралелограм із прямими кутами – це є прямокутник, те, що й треба було довести. Доведемо, що якщо один із кутів паралелограма є прямий, то цей паралелограм є прямокутником. Нехай дано паралелограм, величина кута А дорівнює 90 градусів. Доведемо, що ABCD є прямокутником. Та як протилежні кути паралелограма є рівними, то величина кута С теж дорівнює 90 градусів. Та як сусідні кути паралелограма в сумі дають 180 градусів, величина кута А дорівнює 90 градусів, то маємо, що величина кута Б і Д теж дорівнює 90 градусів. А це означає, що паралелограм із прямими кутами є прямокутником. Тобто те, що й треба було довести. Доведемо, що якщо всі кути чотирикутника є прямими, то цей чотирикутник є прямокутником. Нехай дано чотирикутник ABCD, у якого величини всіх кутів дорівнює 90 градусів, доведемо, що ABCD є прямокутником. Величина кута А і Б дорівнює 90 градусів, знайдемо суму величин кутів дорівнює 180 градусів. Кути А і Б є внутрішніми односторонніми при прямій БЦ і АД і січній АБ. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів 180 градусів, це означає, що АД і БЦ є паралельними. Аналогічно доведемо паралельність АБ і СД. Чотирикутник, у якого протилежні сторони є паралельними згідно означеннями, це паралелограм. А паралелограм, у якого всі кути прямі, це є прямокутник, те, що й треба було довести. В колі з центром О проведено діаметри АС і БД, визначити вид чотирикутника АБЦД. Діагоналі АС і БД перетинаються в точці перетину, діляться навпіл, то згідно ознаки АБЦД є паралелограмом. Діагоналі БД і АС є рівними, бо це діаметри кола, а паралелограм із рівними діагоналями, згідно ознаки прямокутника, є прямокутником. Отже, АБЦД – це прямокутник. Дано прямокутник АБЦД, діагоналі прямокутника перетинаються в точці О, кут між діагоналями дорівнює 50 градусів.
Знайти кут, який утворює діагональ із сторонами прямокутника. Та як ABCD є прямокутником, то точка О є рівновіддалена від вершин, довжина відрізка БО дорівнює довжині відрізка ОА, це означає, що трикутник БОА є рівнобедрений з основою АБ. Кути при основі є рівними за властивістю рівнобедреного трикутника, та як сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, можемо знайти величину кута БАО дорівнює 65 градусів. Величина кута БАД дорівнює 90 градусів, та величина кута САД дорівнює 25 градусів. На другому малюнку із вершини прямого кута Б пущено перпендикуляр БГ на діагональ АС. Перпендикуляр поділив кут у відношенні 2 до 7. Знайти величину кута БАЦ і величину кута САД. Нехай х припадає на одну частину, величина кута БГ дорівнює 2х градусів, величина кута HBC дорівнює 7х градусів. Дані кути в сумі дають кут АБЦ, величина якого дорівнює 90 градусів. Складаємо рівняння, знаходимо х дорівнює 10 градусів, величина кута АБГ дорівнює 20 градусів. Із прямокутного трикутника БГА знайдемо гострий кут БАГ дорівнює 70 градусів. І величина кута САД дорівнює величині кута БАД відняти величину кута БАГ і дорівнює 20 градусів. На третьому малюнку діагоналі прямокутника перетинаються в точці О, і з точки О проведено перпендикуляр ОК до діагоналі АС. Точка К ділить сторону БЦ на відрізки БК і КЦ довжинами відповідно 4 см і 8 см. І знайти величину кута БАЦ і величину кута САД. Та як точка О є точка перетину діагоналі прямокутника, то за властивістю прямокутника діагоналі точці перетину діляться навпіл. Довжина відрізка АО дорівнює довжині відрізка ОС. Розглянемо трикутник АКЦ, КО є медіаною і висотою трикутника. Це означає, що трикутник є рівнобедреним. Тобто довжина відрізка АК дорівнює довжині відрізка КЦ і дорівнює 8 см. У прямокутному трикутнику АБК з прямим кутом Б катет БК дорівнює половині гіпотенузи АК, це означає, що величина кута БАК дорівнює 30 градусів. У прямокутному трикутнику АБК сума гострих кутів дорівнює 90 градусів, величина кута БКА дорівнює 60 градусів. Кут БКА є зовнішнім кутом трикутника АКЦ, тому легко знайти внутрішні кути трикутника АКЦ, які несуміжні з ним. Їх величина дорівнює 30 градусів. БАЦ можна знайти як суму величин кутів БАК і КАЦ, а кут САД дорівнює величині кута БЦА як внутрішній рівносторонній при паралельних БЦ і АД і січній АЦ і дорівнює 30 градусів. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!